Я дякую, Боже, за те, що живу.
Я дякую, Боже, за те, що росту.
Я дякую, Боже, за слово Твоє.
Я дякую, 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 навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти нам дав, за всі ті плоди, що зростив. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти нам дав,
за всі ті плоди, що зростив.
Я дякую, Боже, я й за воду і хліб.
Я дякую, Боже, за одяг і дім.
Я дякую, Боже, за мир на землі. Я дякую, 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 навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, нам дав, за всі ті плоди, що зростив.
що ти
Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти нам дав, за всі ті плоди, що зростив.
Я дякую, Боже, за милість Твою.
Я дякую, Боже, за мою сім'ю.
Я дякую, Боже, за мир на землі. Я дякую, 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 навіки прославлений
будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти нам дав, за всі ті плоди, що зростив. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти нам дав, за всі ті плоди, що зростив.
Амінь.